Про виклики часу, особливості роботи і не тільки. Ми підготували ряд питань для нашої гості. В ефірі у нас жінка-суддя, яка працює у прифронтовому місті, Наталія Корольчук. Пані Наталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Роль жінки-судді зараз. Імідж жінки-судді. Який він?
Я перш за все дуже вам дякую, що ви надали можливість висловитися. І це те, що це свято ви згадали і пам'ятаєте, і воно на слуху, це вже визнання ролі жінки як судді. І це свято, знаєте, воно сприймається вже не як банально таке свято, а як подія, яка дає можливість оцінити той прогрес, який досягнутий у сфері гендерної рівності в судовій системі. Тому що досить тривалий час такий існував стереотип, що юридична професія, ну і, зокрема, професія судді, вважалася винятково таким чоловічим видом діяльності. Але наразі тенденція докорінно змінилася і, зокрема, про це свідчить ситуація в забезпеченні гендерної рівності і в системі правосуддя України. Тому що за даними, які були опубліковані судовою адміністрацією, то в місцевих і апеляційних судах жінок з-поміж суддів було 54%. Тому роль жінки-судді наразі вже така дуже визначна і на рівні з чоловіками-суддями здійснювати правосуддя і утверджувати принципи верховенства права. Досить відповідальна і досить поважна.
Чи є особливості саме жінки-судді в роботі і чоловіка-судді? Чи все ж таки одна і та ж робота?
Одна і та ж робота. Якщо брати з позиції закону, з процесуального закону, то таких особливостей немає. Тобто в однакових умовах працюємо. Але будемо не забувати про те, що жінка, вона, окрім того, що вона суддя, вона є матуся, вона є дружина, вона є дитина, яка там має піклуватися за своїх батьків. І тобто такий більше коло обов'язків у жінки, як у людини. Тому, напевно, можливо, такі особливості, але в процесуальному плані їх не існує.
Як ви боретесь із стереотипами, пов'язаними із вашою роботою і вашою статтю?
Ви знаєте, я, напевно, відповім так, що дуже добре і що я не відчуваю на собі ці стереотипи. Головні такі заходи для подолання цих стереотипів, якщо вони існують, це перемога жінки-судді, доброчесна поведінка як запорука того, що перемог у професійній діяльності судді. Я би так відповіла на ваше питання.
З якими викликами стикаєтесь, особливо в роботі зараз у прифронтовому місті?
Угу. Я скажу вам так, що викликів багато. З основних викликів я би навела такі. Перш за все, це така безпекова ситуація, тому що Херсон дуже близько розташований до лінії вогню, знаходиться під постійним, зокрема, артилерійськими обстрілами в зоні досяжності артилерії. Тому виклики – це, перш за все, завдання наше забезпечити безпеку як суддям, так і працівникам апарату суду, а також відвідувачам. І це, напевно, найбільш такий великий виклик, тому що не дарма Конституція України розпочинається там в перших статтях, йде мова про те, що життя і безпека людини визнаються найвищою цінністю держави. Тому на нас от покладений такий обов'язок паралельно зі здійсненням правосуддя забезпечити безпеку всім тим особам, про які йдеться мова. Окрім того, на мою особисту думку, великим викликом є те, що громадяни, які приходять до нас для вирішення справ, і як окрема їх категорія – це військові, це люди, які приходять, ну, м'яко кажучи, в негарному психоемоційному стані. І наразі важче здійснювати судочинство через те, що досить часто зараз необхідно, перш ніж приступити до виконання своїх професійних обов'язків, це налагодити оцю комунікацію, зрозуміти кожного, з яким він прийшов таким станом, і встановити цей контакт. Тобто, щоб от основні виклики для мене такі.
Власне, ми знаємо, що в перші дні окупації Херсону ви не змогли виїхати. Як це вдалося потім, адже, зважаючи на вашу професію, було небезпечно залишатися?
Я з приводу цього питання хочу зазначити про те, що я дуже пишаюся своїми колегами, своїм колективом Херсонського міського суду. Чому? Тому що 24 лютого ми всі прокинулися, дізнавшись, що розпочалася війна. І я пишаюся тим, що о 9 годині колектив Херсонського міського суду прибув на своє робоче місце в Херсонський міський суд, усвідомлюючи те, що необхідність виконання своїх професійних завдань, усвідомлюючи те, що ми давали присягу Україні здійснювати належне судочинство, і весь колектив зібрався, ми були на робочому місці. І ми лишалися на робочих місцях. Навіть 28 лютого ми ще розглядали справи, це судді кримінальної спеціалізації, а я працюю на кримінальній спеціалізації. Ми вирішували, зокрема, питання щодо продовження сроків тримання ув'язнених в Херсонському СІЗО, яке на той час ще було під контролем органів влади України. І кожен, звичайно, для себе визначався, скільки йому перебувати і коли виїжджати з окупації. Ми вірили в Збройні сили, ми до останнього надіялись на те, що Херсон буде звільнений і ми зможемо відновити роботу. Проте, коли вже стало очевидним неможливість здійснення правосуддя і наявності реальної загрози для життя і здоров'я працівників суду, робота суду була зупинена і кожен для себе визначався. Особисто я таким поштовхом, приводом була для виїзду для мене те, що до мене, про що я офіційно повідомила, виїхавши з окупації органи СБУ, в мене був вдома проведений обшук окупаційними військами. Богу дякувати, для мене це не закінчилось якось трагічно, і мені таки вдалося виїхати. Але ми розуміли, що наслідки можуть бути гіршими, і це ні до чого доброго в якийсь момент не призведе залишення в Херсоні, і ми виїжджали, і Богу дякувати, нам вдалося, і все гаразд. І після виїзду я була відряджена на Львівщину, де я більше 1,5 роки здійснювала судочинство. Наразі повернулася в Херсон і працюю на своєму місці.
Чи є зараз справи, які на емоційному рівні складно вести вам як судді, і чи вдається залишити професію судді і бути просто жінкою вдома? Чи ці справи ось переживаєте вже вдома?
В мене був такий емоційний момент, коли я щойно сказала про те, що я виїхала на Львівщину, і там працювала, це Самбірський міськрайонний суд Львівської області. Мені прийшлося розглядати справу по особі, яка поширювала в мережі інтернет інформацію на підтримання Російської Федерації. І от, напевно, що Богу дякувати, що вона мені та справа там, в більш безпечному місці мені її прийшлось розглядати. Чому? Тому що я вам скажу чесно, в мене настільки було обурення до цієї людини, зіграв такий емоційний момент. Мене наскільки було обурення до цієї людини, нерозуміння її мотивів, що мені було дуже складно. Я пішла в нарадчу кімнату, і я, знаєте, перше я не писала проект рішення, а перше я намагалась себе опанувати. Тому що це таке моє емоційний стан, знову ж таки, був спровокований особистим сприйняттям того, що мені прийшлося пережити від спілкування з тими ж співробітниками ФСБ і з військовими. Але я ту справу розглянула, винесла вирок, обвинувальний вирок, і вже приїхавши сюди, ці, напевно, емоції там я переборола, і зараз так, в мене ці справи щодо до колаборантів, вони викликають більш таке негативне ставлення, але я пам'ятаю, що діє принцип презумпції невинуватості. Я як суддя маю належно оцінити докази і визначити з винуватістю чи невинуватістю особи і призначити необхідне достатнє покарання. Тому наразі все гаразд, мені вдається і працюємо згідно закону.
Дякую вам за працю та неймовірний досвід. В ефірі говорили з Наталією Корольчук, суддею, яка працює у прифронтовому місті.